Всемогутній вічний Боже, просимо Тебе, Боже, про захист наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, про збереження життя та повернення додому. Просимо про мудрість та дари Святого Духа для військового керівництва у прийнятті рішень.
Хмельничани об'єднались у спільній молитві за перемогу та мир в Україні. Просили у Бога захисту для військових, підтримки для поранених, полонених і тих, хто зазнав втрат у війні.
Ми сьогодні бачимо, як у боротьбі народжується нація, як згуртовується український народ. Ми не вибираємо часу і країни, в якій ми народжуємося, але від нас залежить, якими ми є і як пройдемо ми цей земний шлях.
Буквально на днях мав спілкування із одним військовим, який виходили з Авдіївки. І перше, що він зробив, зателефонував і сказав: "Дякую вам за молитву". Бо ми в особливий спосіб відчували, що сила Божа допомагала нам в цей період, в цей час небезпеки, коли все навколо вибухало. Дуже важливо мати підняті руки, підняті руки віри, підняті руки молитви і в той чи інший спосіб, як хто хоче, як хто може, просити Бога про благословення.
Молитва відбулась у рамках загальнонаціонального марафону. Щотижня естафету переймає інший обласний центр. Минулого тижня молебень відбувся у Запоріжжі, а з чотирнадцятого квітня естафету приймуть Черкаси.
Це по всій Україні від першого січня і так вся, весь рік розбитий для кожної області на такі ось молитовні стояння по тижню кожна область двічі на рік. Ще один раз у нас буде ще в жовтні.
Не лише молитвою, а й спільними діями закликають українців щоденно працювати задля перемоги.
У цей дуже складний час молитва підносить, молитва допомагає. Ну, але тут важливо не забувати, що не лише однієї молитви. Важливо сьогодні, молячись, не забувати, що уже сьогодні, вже завтра має бути дія. Дія – це допомога Збройним силам України, дія – це наближати нашу перемогу. Це надзвичайно важливо. Тому молимося і діємо, саме так зможемо перемогти.
Протягом тижня молитва лунатиме в церквах у різних мікрорайонах міста. Розклад богослужінь опублікують на фейсбук-сторінці Духовної ради Хмельницького. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.